Миколаїв цієї ночі здригався від ракетних ударів. Перший вибух прогримів о пів на третю, причому ще до сигналу повітряної тривоги. Відтак були ще розриви. Росіяни вгатили сімома зенітними керованими С триста, С чотириста із тимчасово окупованого Криму, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. У Миколаївській обладміністрації уточнили наслідки: пошкоджений інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Загинула жінка. Поранень зазнали шістнадцять людей, трьом із них госпіталізація не знадобилася, решта в лікарнях. Херсонці через російські обстріли вранці залишилися без електротранспорту. Лінії контактної мережі перебиті в кількох місцях. Міська влада запевнила, пошкодження вже усувають, а двадцять тролейбусів готові вийти на маршрути. Напередодні росіяни вбили в області чотири людини, ще шестеро зазнало поранень. Армія ворога знову обстрілювала житлові квартали населених пунктів Херсонщини. За понеділок пошкоджено двадцять три приватні будинки. А ще поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, магазин. Понівечили газопрогін і автівки. А вже вранці в Бериславі поранень зазнали двоє чоловіків. Вибухівку на них скидали з дронів. Лише одна бездронова ніч була в Україні. Сьогодні ж наші захисники неба знову збивали запущене ворогом залізяча над Миколаївською, Київською, Одеською, Полтавською, Чернігівською, Кіровоградською та Черкаською областями. дванадцять знищили, ще чотири, ймовірно, зупинили засоби радіоелектронної боротьби. А по Чернігівщині та Сумщині росіяни завдали ударів двома керованими авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору Курської області. Ну і, власне, на території Курщини триває контрнаступ російської армії. Як свідчать контакти Остін проекту Deep State, від початку місяця Збройні сили України втратили контроль більш як на ста двадцяти квадратних кілометрах області, а це приблизно чверть захоплених російських територій. Також просунулися росіяни і на українських територіях, а саме біля Невського, Водяного, Золотої Ниви, Приютного та Торецьку на Донеччині. Жозеп Борель заявив, що Є С має продовжити навчання українських військовиків ще на два роки. За словами керівника євродипломатії, це питання обговорювали на рівні очільників зовнішньополітичних відомств Євросоюзу. І Борель висловив сподівання, що консенсус щодо рішення у Раді Є С є. У нічию зіграли українці напередодні з чехами у четвертому турі Ліги націй із футболу. Матч закінчився з рахунком один один. Із чотирма очками наша збірна на останньому місці в своїй групі. Чехи із сімома на першому. А в Грузії та Албанії на тепер по шість очок. Вирішальними стануть ще дві гри в листопаді.
Космічний політ до Європи. Апарат НАСА вирушив у мандрівку до одного з чотирьох найбільших супутників Юпітеру. Європу вкриває товстий крижаний шар, а під ним глибокий океан з рідкої води. І науковці припускають, що там є сполуки, які необхідні для існування життя. Апарат Європа Кліпер досягне мети тільки у квітні дві тисячі тридцятого року. Він півсотні разів облетить Європу, але на поверхню не сідатиме. Якщо ж наукові припущення знайдуть підтвердження, то НАСА запустить нову місію, яка вже шукатиме форми життя на супутнику Юпітера.